Попали два мужика на небеса. І один в другого питає: "Ти от чого, — каже, — помер?" Каже: "Замерз. Ох, блін, страшна смерть. А ти от чого?" "Да я от сміха". "Як це со сміху вмерти?" "Ну так, — каже. А ну, — каже, — розкажи". Пішов я, короче, до любовниці. Знаю, що муж в командировку поїхав в цей день. Прихожу, шури-мури. Тут стук в дверь, дзвонок, жена в глазок клац. Каже: "Муж приїхав, ховайся". Я за занавеску на корточки став, щоб пальці не було видно із-за штор. Стою, чую в це время, жена каже мужу, каже: "Мусор на, викинь, а я пока тобі їсти приготовлю щось". Каже: "Хорошо". Той пока пішов мусор викидати, я побіжав на этаж вище, піднявся. І стою, жду, пока муж вернеться. Тут така штука, муж прийшов, я клац і домой сразу. Прихожу домой, а там жена, в двері стукаю, жена відкриває двері і мусор мені дає. Я ж це вже все поняв, що за движ, мусор. Отталкую, в хату забігаю, шукаю все. Все перевернув, короче. Ходив, ходив там, дивився. І тут такі діла, не знайшов нічого. Сів на диван і як почав ржать, ржав, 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 так і со сміхом і помер. Той дивиться на то, каже: "Але ти остолоп, міг би вже ж в холодильник заглянуть, двоє жить остались би".